Добрий день! Сьогодні з вами юрист Центру правової допомоги. Мене звати Даніель Олегович. В цьому відео ми обговоримо питання, як виїхати дитині за кордон у умовах воєнного стану. Війна змусила внести певні корективи у правила перетину кордону для дітей, тому їх потрібно обов'язково врахувати. В одному з наших минулих відео ми обговорювали подібну тему, а саме як перетнути кордон чоловікам під час воєнного стану. Його ви можете подивитися ось тут. До нашого центру неодноразово звертаються з питанням перетину кордону дитині. На консультаціях клієнти отримують вичерпні відповіді на всі питання, що їх цікавлять. Тому залишайтеся зі мною, щоб бути більш обізнаним в правових питаннях. У батьків, які на час воєнного стану бажають вивезти свою дитину або дітей за кордон, виникає чимало питань. Розпочну з того, що Кабінет міністрів вніс зміни у дану процедуру. Зараз я детально розкажу вам про всі ці моменти. Виникає питання, хто може вивезти дитину за кордон. Діти, які не досягли 16-річного віку, перетинають кордон в супроводі одного з батьків на підставі свідоцтва про народження дитини в умовах воєнного стану без нотаріально посвідченої згоди другого з батьків. Інших родичів, тобто баба, дід, повнолітній брат чи сестра, мачуха або вітчим, на підставі свідоцтва про народження дитини та документа, який підтверджує наявність родинних зв'язків, без нотаріально посвідченої згоди. Третє. Інших осіб, які не є родичами дитини, на підставі письмової заяви одного з батьків, завіреної органом опіки та піклування та за наявності свідоцтва про народження дитини, за відсутності паспорта громадянина України або документа, що підтверджує відомості про особу, на підставі яких Державна прикордонна служба України дозволить перетин державного кордону. Так як в Україні з 24 лютого 2022 року введено режим воєнного стану, згідно із законом України про правовий режим воєнного стану, то з 1 березня цього року строк дії паспортів громадян України для виїзду за кордон може продовжуватись аж на 5 років. Отже, до паспортів батьків або законних представників працівників Державної міграційної служби вклеюють фотокартку дитини із зазначенням її персональних даних. Така процедура необхідна для того, щоб посвідчити особу дитини та підтвердити її громадянство України. Що треба для того, щоб внести до паспорту законного представника інформацію про дитину для виїзду за кордон? Така процедура здійснюється на підставі заяви законного представника, до паспорту якого вноситься така інформація. Потрібно звернутися до територіального органу ДМС, щоб подати документи для внесення до паспорта інформації про дитину. Існує вичерпний перелік документів, які слід передати законному представнику для внесення до паспорта для виїзду за кордон інформації про дитину.
Необхідні наступні документи. Отже, перше – це паспорт. Друге – це заява про внесення до паспорта інформації про дитину за визначеною формою. Наступне – це свідоцтво про народження або документ, що підтверджує факт народження, виданий компетентними органами іноземної держави. Якщо свідоцтво про народження відсутнє, то законний представник може подати витяг з Державного реєстру актів цивільного стану громадян про державну реєстрацію народження. Четверте – це необхідно дві фотокартки дитини розміром 3х4 та 4х5 см, зображення яких відповідає визначеним вимогам, затвердженим наказом Міністерства внутрішніх справ від 18 жовтня 2019 року номер 875. І останнє – потрібно документ, що підтверджує повноваження особи як законного представника. Важливо, що внесення до паспорта інформації про продовження строку її дії та інформацію про дитину здійснюється безоплатно в день звернення. Також документи, які видані компетентними органами іноземної держави, що подаються для внесення до закордонного паспорта інформації про дитину, неодмінно засвідчуються у встановленому законодавством порядку, якщо інше не передбачено міжнародними договорами України. Такі документи обов'язково перекладаються на українську мову і засвідчуються нотаріально. Обговорюючи цю тему, виникає декілька додаткових та цікавих питань. Чи може дитина виїхати за кордон самостійно? Чи можливий груповий виїзд дітей без батьків? Та які умови виїзду за кордон для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування? Отже, переходимо до питання умов виїзду за кордон для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Їх виїзд за межі України, коли вони не досягли 18-річного віку та проживають або зараховані до закладів різних типів, форми власності та підпорядкування на цілодобове перебування, здійснюється виключно у супроводі законного представника або іншої уповноваженої ним особи та за наявності необхідних документів. Який саме необхідний перелік документів, я розкажу вам на прикладі нашого клієнта. В практиці нашої компанії була ситуація, коли до нас звернувся клієнт, який був законним представником неповнолітньої дитини-сироти. Його цікавила процедура перетину кордону з дитиною, які потрібно мати з собою документи та в цілому як зробити це законно. Клієнту було роз'яснено, що для цього необхідно мати: перше – паспорт громадянина України або свідоцтво про народження дитини за відсутності паспорта, або документів, що містять відомості про особу, на підставі яких Державна прикордонна служба України дозволить перетин державного кордону. Друге – це наказ директора закладу або особи, яка його заміщує, де проживала дитина, про виїзд дітей за межі України.
Наступне – це письмове погодження за підписом голови або заступника обласної військової адміністрації, засвідченою печаткою, про дозвіл на виїзд за межі України дітей, погоджено з Національною соціальною сервісною службою України. Четверте – це запрошення установ, організацій різних типів та форм власності, які уповноважені державою остаточного перебування дітей на здійснення заходів щодо прийому та супроводу дітей з інших країн. Клієнту було запропоновано два шляхи вирішення його ситуації. Перше – це зібрати необхідний перелік документів самостійно. Та друге – це скористатися допомогою наших спеціалістів. Клієнт обрав другий варіант, і як результат наші фахівці зібрали потрібні документи, після чого клієнт успішно виїхав за кордон із дитиною. Отже, узагальню все сказане в цьому відео. Для того, щоб дитина до 16 років мала змогу виїхати за кордон, її повинен супроводжувати один із батьків, інший родич або інша особа, яка не є родичем. Важливо, що при цьому необхідна наявність документу, що підтверджує повноваження особи як законного представника. Обов'язково потрібно внести до паспорту законного представника інформацію про дитину для виїзду за кордон. Також нагадаю, що особа 16 років має право виїхати за межі України самостійно. Інформація про перетин кордону дитини може змінюватись, тому рекомендую слідкувати за змінами на сайті Державної прикордонної служби. В свою чергу, ми також інформуємо вас про актуальні зміни в законодавстві, щоб ви були обізнані про всі юридичні зміни в країні. Підписуйтесь на нас в соціальних мережах YouTube, на наш Telegram-канал, TikTok та Instagram. Для отримання текстової версії переходьте на сайт ЦПД та розповсюджуйте це відео, тому що це допомагає людям знаходити нас та дізнаватися нову юридичну інформацію. А з вами був юрист Даніель Олегович. До зустрічі у новому відео.